У Києві розкривали стратегії захисту та популяризації сімейних цінностей. Про це та не тільки у вістях Надії вже за мить. Вітаю. Значення християнської реформації в семи ключових суспільних сферах – сім'ї, медіа, освіті, політиці, культурі, громадському секторі та економіці. Цьому був присвячений стратегічний форум, що пройшов у столиці. Детальніше про план заходу, а також про те, як зберегти сімейні цінності в час руйнування інституту сім'ї на рівні законодавства, розкаже Вікторія Михальчук.
У столиці провели форум «Рік реформації. Початок». Його відвідало близько 150 учасників. Раніше подібні заходи відбулися у Черкасах та Одесі.
Ідея полягає у тому, щоб в усіх регіонах, в різних регіонах, і в центральних, і в провінційних, так би мовити, провінційних, знайти і мобілізувати віруючих людей, християн різних християнських конфесій, які мають в серці оцей поклик Божий для суспільного і державного перетворення на основі християнських цінностей, і які готові в цьому брати участь, які хочуть це робити.
Мы много говорим о реформах, мы много говорим о преобразованиях в обществе, но наш форум, он говорит о христианском взгляде на реформы. То есть в основе всего мы имеем евангельские постулаты, евангельские смыслы. Мы верим, что именно Библия обладает полнотой понимания, как должно развиваться общество.
На форумі озвучували заявлену проблематику в 7 напрямках – сім'я, медіакомунікація, політика і влада, економіка і підприємництво, культура і мистецтво, освіта та інновації, громадянський сектор. Спікерами у цих темах були українські спеціалісти, а також гості з Великої Британії, громадська діячка Андреа Вільямс і адвокат Пол Даймонд, які ведуть всесвітньо відомі судові справи із захисту християнських цінностей.
Політика має бути і основуватися на християнських цінностях. І ми маємо у цьому історичні приклади, той самий Європейський Союз, який заснували саме християнські демократи. Ми маємо приклад успішних країн, де християнські демократи приходили до влади. І я намагався розкласти ключові особливості християнської демократії, такі як повага до людини і свобода людини, і що тільки політика, заснована на таких цінностях, може бути успішною.
У Британії ми шукаємо підтримки від України. Євангеліє не є лише індивідуальною правдою окремих людей. Євангеліє не вичерпується особистими увіруваннями людини. Воно не є однією з багатьох рівнозначних істин. За нього варто жити і варто померти, якщо буде необхідно. Я звертаюсь до українців. Підніміться і світіть, щоб над нами зійшло світло Божої істини, і щоб ця велика, сильна нація досягла величі під управлінням, законом, верховенством Царя Ісуса.
Учасники форуму «Християнські лідери» приїхали з різних частин України, аби послухати досвід спеціалістів з-за кордону та об'єднати зусилля у реформації українського суспільства.
Ми несемо відповідальність за нашу країну, за наш народ, за все, що тут відбувається або відбуватиметься за 5-10 років. І ми сьогодні маємо закласти оці підвалини і основи майбутнього перетворення, і вже, я сподіваюся, не дуже далекого, незабаром, на основі християнських цінностей.
Мы верим, что Господь дает нам шанс. Шанс не повторить ошибок, которые сегодня, которые, наверное, к сожалению, церковь в Европе встретилась с ними, где-то, возможно, допустили их, поэтому мы более выгодном положении, и мы говорим здесь об этом.
Мы работаем как церковь, Одесская народная церковь, работаем очень активно в городе, есть свой опыт, но всегда поделиться своим опытом и узнать чужой полезно. Так что главная цель – это услышать других, как они работают, может быть, взять какие-то новые идеи, новые знакомства.
Полезные контакты, полезные связи, хорошие знакомства, возможность увидеться с теми людьми, которых давно не видел, только где-то там общаешься по Facebook, по социальным сетям. Так что здесь это очень хорошая площадка.
Нравится общение с людьми, с новыми людьми, с которыми я познакомилась, увидела людей, которые думают о том же, о чем я думаю, их беспокоят те же самые вопросы в сфере образования.
Уже через 2 тижні учасники форуму візьмуть участь у триденному саміті, де кожній із 7 тем відведено 4 години практичних занять. Вікторія Михальчук, Влад Маковецький, Дмитро Білий, Дмитро Бондарчук. Київ. Вісті Надії.
Далі у «Вістях Надії» ви дізнаєтесь про те, що у столиці реалізували проект «Благодійний лікар». У Чернівцях інтегрують християнство у навчальний процес. В Україні активно розвивається волонтерство. Кабінет міністрів підтримав проект Р500. Адвентисти на Ямайці організували громаду глухих, а світ готується відзначати міжнародне свято – День закоханих. 3 дні, майже 1000 переселенців, ветеранів АТО, інваліди першої та другої груп і безкоштовні лікарська консультація, огляду спеціалістів і лабораторні аналізи. В столиці реалізували проект «Благодійний лікар». Що ще, окрім лікування, отримали учасники програми? Дивіться далі.
У Києві в Адвентистському медичному центрі провели триденний проект «Благодійний лікар», учасниками якого стали переселенці, ветерани АТО та члени їхніх сімей, люди з обмеженими можливостями.
Ідея провести це безкоштовно, ми взяли її в Сполучених Штатах, такі акції проводяться церквою християн-адвентистів сьомого дня. І ми теж спільно з відділом здоров'я церкви вирішили це зробити і вирішили це зробити в наших стінах, тут, в Християнському адвентистському медичному центрі.
Попередню реєстрацію пройшло близько 700 осіб. Також реєструвалися на місці в порядку живої черги. Ну що ж, реєстрацію пройшли, карточки отримали, можна починати наш медичний маршрут.
Так. Хочу знати свій ріст.
Так, пяточками касаемся, смотрим вперед. Плечики расправили. Все, можно вставать. 1,72 м. Ваш рост.
Угу. А вага?
После того, как мы здесь с вами измерили показатели роста и веса человека, пациент проходит для измерения показателей артериального давления, а также измерения уровня подкожного жира и индекса массы тела. Здесь на этом заканчивается обследование. Дальше проходит пациент в соседний кабинет для измерения показателей сахара в крови. И дальше проходит центральную комнату для дальнейшего доврачебного осмотра.
Перед долікарським оглядом охочим робили розслабляючий масаж, а після пацієнтів направляли до спеціалістів. Професійну консультацію та допомогу надавали 20 лікарів різних галузей, працівники медичного центру та фахівці з інших регіонів України.
Зазвичай проблеми, з котрими люди звертаються, це найбільш часто у осіб постаршого віку, це проблеми опорно-рухового апарату, проблеми з шлунково-кишковим трактом, захворювання шлунково-кишкової системи.
Мы в рамках этой акции можем оказать, ну, не такой большой объем работ. Практически это пломбирование, также профессиональная гигиена. Мы вот ультразвуковыми аппаратами снимаем камни, налет.
До цього часу я працював в інших умовах, я працював в сільській місцевості, і 90% хвороб – це були хвороби тіла. І коли ми дивимося на людей, які живуть у місті, 90% хвороб – це хвороби душі. От людина переймається, людина копається в собі, людина шукає в собі цю хворобу, і вона її з часом знаходить, на жаль. І от таких хворих дуже багато.
Мы присоединились к этой акции и бесплатно нуждающимся по назначению врача делаем рентген.
Загалом охочим перевірити стан свого здоров'я зробили більше 6 тисяч різноманітних медичних маніпуляцій. Окрім уже згаданих, розгорнутий аналіз крові, флюорограма, електрокардіограма, ультразвукова діагностика з описом лікаря.
Очень здоровая атмосфера, очень доктора внимательные. Правда, у них достаточно мало, с таким потоком больших людей, у них просто мало времени досконально, но как бы так по касательной и осведомление каждый человек может получить о своих диагнозах, чтобы потом в дальнейшем заниматься своим лечением.
Все замечательно, организация супер просто, молодцы все доктора, все лаборанты, все очень отзывчивые массажисты.
Враження дуже Дуже такі приємні, незважаючи на там деякі моменти в чергах, але відчувається, що тут працюють віруючі люди.
Також певні категорії відвідувачів, зокрема переселенці, могли заповнити анкету на отримання ваучера від мережі магазинів «Простор».
Десь на протязі місяця маємо надрукувати ваучери, з якими вони зможуть на 1500 гривень купляти побутову хімію в цих магазинах.
Усім, хто заповнив анкету, зателефонують, як тільки ваучери будуть готові. А лікарі закликають берегти своє здоров'я, аби не доводилося часто звертатися за їхньою професійною допомогою. Вікторія Михальчук, Владислав Маковецький, Київ, Вісті Надії.
Разом із високим рівнем освіти закласти моральні цінності, привити дітям любов до Бога та ближніх – ось основні завдання навчально-виховних комплексів, заснованих адвентистами по всьому світі. Зокрема, в Україні їх вже понад два десятки. Як і навіщо в Чернівецькій школі «Соломон» інтегрують християнство у навчальний процес, поділиться Олесь Деркач.
Як навчати школярів повазі до християнських цінностей, аналізували учасники методичного заходу для вчителів шкіл, заснованих адвентистами західного регіону. Триденна зустріч відбулася у Чернівецькій школі «Соломон».
Ми від самого початку, від відкриття нашого навчального закладу, ми проводимо інтеграцію християнства в навчально-виховний процес. Дітям дуже цікаво, вони задають питання, вони розуміють, що добро, що зло, що можна, що не можна. Вони проявляються в своїй поведінці.
Ми в цьому закладі не вперше і бачимо суттєві переваги цього комплексу. І найперше це те, що діти мають безпосереднє живе спілкування, мають особливу побудову навчального процесу, де день починається ранковими зустрічами самих педагогів, а потім і дітей. Це вчить дітей спілкуватися, це вчить їх відчувати одне одного, це вчить їх до життя не десь за межами школи через 10 років, через 11 чи через 5, а діти вчаться жити тут уже в цьому закладі.
Гості вчителі відвідали відкриті уроки з читання, математики, англійської мови. Окрім цього, і практикували те, що засвоїли на методичних курсах.
Ми мали представлення двох методик інтеграції християнського світогляду в навчально-виховний процес. Тобто ми давали можливість вчителям побачити, як це діє на уроці. І саме сьогодні ми цим і займаємося, тому що вчителі готувалися і в незнайомих класах із дітьми, яких бачать вперше, вони сьогодні проводять подібні уроки.
В якійсь мірі це історична подія, тому що це було перше засідання методичного об'єднання вчителів початкової школи саме західного регіону. Тут об'єднались викладачі з Вінниці, Львова, Тячева, Ужгорода і Чернівців. Зараз в Україні християни різних конфесій заснували 23 середні навчальні заклади, де працює близько 200 вчителів, які прагнуть, крім засвоєння навчальних предметів, прищепити учням християнські цінності. Наступне методичне об'єднання відбудеться за 2 тижні в місті Дніпро, і там зберуться вчителі із центральної та східної України для подібного навчання, практики та удосконалення. Олесь Деркач, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.
Понад 100 мільйонів людей у Європі – волонтери. В Україні ж, згідно з соцопитуваннями, понад 80% громадян вважають волонтерський рух обов'язковою складовою розвитку громадянського суспільства. При цьому майже чверть українців були або є волонтерами, і це стало частиною світогляду нашої нації. Як підтримати організаційно і мотиваційно волонтерство, щоб забезпечити цю традицію для майбутніх поколінь, цікавилася Валерія Полторацька.
Тарас Тополя, фронтмен відомого молодіжного гурту «Антитіла», приїхав познайомити вінницьку молодь з тим, як студентам доносити свої ініціативи до державної влади. Також говорили про музику, активну життєву позицію та майбутнє України.
У мене два хлопці, моїх сина. От я хочу, щоб вони були тут, коли виростуть. І не тому, що я вкраду в них паспорт закордонний, а тому, що їм тут буде комфортно, зручно, тому що вони тут бачитимуть перспективи.
Важливою темою дискусії було волонтерство, яке за останні роки стало частиною громадянського суспільства в Україні.
Я сама волонтер, тому ця зустріч для мене буде особисто дуже цікавою. Волонтерство – це не робота, це поклик душі.
Волонтерська діяльність уже 2 роки як офіційно легалізована в Україні. Набрав чинності новий закон про волонтерську діяльність. Його мета – підвищити якість волонтерської допомоги.
Приблизно 15% людей в Україні постійно займаються волонтерством. А хоча б один раз займалися волонтерством, то відсоток сягає 35. Молодь в першу чергу розуміє волонтерство як добровільну, безкорисливу справу.
28-річний співак Тарас Тополя з перших днів військових дій на сході України визначив свою позицію щодо тієї кризи, став волонтером. З того часу вони з однодумцями зібрали понад 5 мільйонів гривень на підтримку людей із окупованих територій.
Якби ми не допомагали, то, можливо, хтось би не повернувся додому взагалі, в принципі. Тому на той момент була така потреба, і вона надалі є. Наш фонд працює вже близько 3 років, постійно курсують екіпажі, постійно є потреба в медицині, банально там теплі речі, якісь розходні матеріали до машин, автомобілі.
Разом із самовідданим волонтерством в Україні розповсюдилось і супутнє шахрайство. Щоб не стати жертвою зловмисників, необхідно дотримуватись кількох правил.
Потрібно аналізувати, наскільки правдиве це звернення, наскільки дійсно ця потреба, вона є дійсно потребою, а не якоюсь вигадкою. Да? Тобто, коли ви проаналізували, що от конкретна людина якась робить гарну справу, і ви дійсно хочете до неї долучитись, брати і долучатись, не знаходити собі якихось причин, чому не робити це. Ну і своїм прикладом, ну волонтери волонтерами, але по суті, будь-яка людина на своєму місці повинна робити свою справу гарно. Не можете з великого, починайте з малого.
Більше світових новин дивіться далі в короткому огляді.
Український уряд ухвалив розпорядження щодо затвердження плану заходів по відзначенню 500-річчя реформації. Таким чином, Кабмін визнав вагомий внесок протестантських організацій та релігійних громад у розвиток релігійної, культурної і соціальної сфери України, а також їх значну роль у гуманітарній роботі, що здійснюється євангельськими церквами у зоні АТО в допомозі переселенцям.
Варто зазначити, що згідно із затвердженим планом заходів урочистості з нагоди 500-річчя реформації триватимуть в Україні протягом 2017 року. Заплановані тематичні наукові конференції, симпозіуми, семінари, просвітницькі заходи, трансляція циклів тематичних теле- та радіопередач, документальних і художніх фільмів, присвячених історії реформації, випуск науково-популярних праць і творів діячів реформації. Нещодавно створена на Ямайці Адвентистська церква глухих розпочала свою діяльність зі спеціального служіння посвяти. У заході та церемонії взяли участь понад 80 осіб, включаючи глухих або слабочуючих, окремих осіб, членів їх сімей, наближених і офіційних представників церкви. Виконавчий директор Асоціації глухих Ямайки доктор Айріс Сутер високо оцінила Адвентистську церкву за те, що вона першою організувала громаду для людей з обмеженими можливостями. Леві Джонсон, президент Адвентистської церкви у центральному регіоні Ямайки, сказав, що служіння для глухих не буде обмежене тільки часом богослужіння в суботу. Віряни планують організувати найближчим часом навчання мові жестів, аби підтримати батьків глухих дітей та інших членів церкви, які хотіли б допомогти в служінні спільноті глухих, сказав Джонсон. 9 з 10 конгресменів Сполучених Штатів Америки, які найближчі 2 роки будуть представляти законодавчу владу в країні, християни. Про це свідчить аналіз, проведений американським дослідницьким центром Pew Research. Дослідники відзначили, що незважаючи на скорочення числа християн серед дорослого населення Сполучених Штатів Америки 71%, кількість християн в Конгресі залишається стабільною протягом останніх 50 років і перевищує 90% від загального числа законодавців. Більше половини з них – протестанти, більше третини складають католики. Дослідники підкреслили, що 23% населення Сполучених Штатів Америки кажуть, що не сповідують жодної релігії. Але в Конгресі таких всього 0,2%. Протестанти склали більшість і в Сенаті – 58%, і в Палаті представників – 55%. Молодий лікар, адвентист сьомого дня, вирішив змінити свою професію після перегляду фільму про історію адвентистської церкви «Скажіть світу». 27-річний бразилець Паулу Віктор Бенісіо де Мораес сказав, що він був зворушений щирістю і відкритими серцями піонерів адвентизму, як це було показано у фільмі, створеному телеканалом «Надія» у Австралії. «Сцена розмови Елен і Джеймс Вайт буквально змінила напрямок у моєму житті», сказав Бенісіо. А саме слова Елен Вайт: «Я зрозуміла, що це священний обов'язок не тільки дбати про своє здоров'я, але й навчити інших, як вони можуть піклуватися про своє». Розмова між двома співзасновниками Адвентистської церкви спонукала Бенісіо переглянути своє професійне життя. Чоловік планував спеціалізуватися на оториноларингології, вухо, горло і ніс. Це рішення він пов'язував з хорошою зарплатою, але тепер він буде проводити клінічні дослідження, які, як він сказав, будуть більш корисними для пояснення пацієнтам біблійного вчення про повноцінне здоров'я. «Я вирішив рекламувати біблійний спосіб життя, який пропагує церква адвентистів сьомого дня з моменту її виникнення, використовуючи для цього свої таланти і знання всюди, де я працюю», сказав Бенісіо.
Наближається 14 лютого, улюблене свято не лише закоханих пар, а й квіткарів, які в цей день мають шалені прибутки. У Голландії, найбільшого постачальника квітів в Європі, замовлення множаться вдвічі, а в Америці на почуттях заробляють мільярди доларів. А як День закоханих відзначатимуть українці, цікавилася Оксана Туча.
Ось, готуюсь. Збираюсь заробляти на почуттях. Зараз на цьому заробляє хто тільки може, адже напередодні найкомерційніше романтичне свято – День закоханих. Лише в Америці щороку на почуттях заробляють мільярди доларів. Люди платять за те, щоб показати свою небайдужість. Платять за те, що мають безкоштовно можливість висловити свої почуття. І навіть більше – мусять платити, щоб не набути негативних емоцій. Тому, коли в закоханих свято, у квіткарів, продавців парфумерії, шоколаду і тих же валентинок шалені прибутки. Переважна більшість тих, хто відзначає цей день, вважають, що роблять добру, а можливо навіть і благочестиву справу. Адже і Бог є любов, і святий Валентин нібито постраждав за ту ж любов. Українці цю легенду краєм вуха чули, але вірять у неї не всі.
Не впевнений, чи це правда, чи це неправда. Просто знаю, що це більш комерційне свято, насправді, ніж його зараз там так називають і хочуть перетворити в щось таке дуже романтичне.
Щось там з тим монахом Валентином зв'язано. Але я читала різні версії, так що я не дуже до того вже, знаєте, до тої історії. Але так свято, мабуть, непогане.
Та там ще якийсь Валентин був, я ж когось визволив, ні?
Читаючи Біблію, ми не знаходимо підтвердження святу Дня Святого Валентина або святу закоханих. Але все ж таки Біблія дещо говорить про закоханих і про любов як таку. З самого початку на сторінках Священного Писання ми знаходимо приклад першої пари, перших людей – Адам і Єва, двоє закоханих людей. І перше свято, яке було встановлене для них, або як їхній день, або як день їхнього кохання, це був сьомий день тижня. І цим святом була субота. Тобто іншого якогось ще свята, іншого якогось підтвердження цього свята чи іншого свята ми не знаходимо.
День Святого Валентина своїми коріннями сягає язичницької давнини. Саме 14 лютого на честь Луперка відбувалося всенародне гуляння, на якому практикувалися моральні дійства. У 496 році у християнську епоху за розпорядженням папи Геласія І це святкування було заборонено. Проте воно знайшло своє продовження у християнській традиції. У III столітті жив священик Валентин, який, попри заборону правителя Клавдія II одружуватись своїм воїнам, все ж вінчав молодих хлопців та дівчат. За це його заарештували і ув'язнили. Дізнавшись про це, імператор наказав відтяти священику голову, що сталося 14 лютого. Зараз католицька церква має не менше трьох Валентинів з III століття, які були визнані святими.
Багато країн приписують саме собі місце зберігання мощей святого Валентина. Дилема: до яких мощей молитись?
Ось така от легенда, така історія. А якщо проаналізувати зміст сучасних телепередач, які транслюють цього дня, послухати радіо, почитати публікації у пресі або поцікавитися змістом різних розважальних заходів, можна переконатися, що любові як духовному почуттю, яке веде до єднання в шлюбі чоловіка і жінки, особлива увага не надається.
Вибрав для себе робити кожен день якесь свято для людини, яку я кохаю.
Оксана Туча, Вадим Гунько, Микола Івахненко, Львів, Вісті Надії.
У мене все. Побачимось за тиждень. Бажаю вам лише позитивних новин.